Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про першу країну, яка потрапила під вплив фашизму. Слабкість демократичних інститутів у післявоєнній Європі в умовах розгортання соціально-економічної кризи в більшості європейських країн у 1920-1930 роки були поштовхом для правих фашистських і нацистських організацій до захоплення влади. Першою країною, яку накрила хвиля фашизму, була Італія. В роки Першої світової війни Італія воювала на боці Антанти. Але потім країна опинилася в тяжкій економічній кризі. Масове безробіття, інфляція, нестача товарів першої необхідності, продуктів, палива. Не випадково сучасники говорили про Італію так: переможена серед переможців. Перші виступи фашистів почалися з 1919 року. Їх організації мали назву «Союзи боротьби». Їхнім лідером став колишній соціаліст Беніто Муссоліні. Під гаслом збереження величі нації фашисти почали громити демократичні організації, вбивати політичних опонентів. Італія стала ареною масового насильства, а уряд виявився нездатний відновити законність. Представники великого капіталу, побоюючись зростання лівих антифашистських сил в Україні, надали значну фінансову допомогу фашистам. У жовтні 1922 року Муссоліні в оточенні колон, одягнутих у чорну уніформу чорносорочинків так званих, рушив у похід на Рим. У результаті король Віктор Еммануїл запропонував лідеру фашистів посаду голови уряду. Нехтуючи парламентом, Муссоліні проголосив Велику фашистську раду як найвищий орган у державі. Знищивши парламентаризм, фашисти встановили контроль над усіма сферами суспільного життя і економіки. Гасло було таким: «Все в державі, все для держави і нічого поза державою» стало основним у фашистській корпоративній державі. Поруч із внутрішнім таким терором уряд Муссоліні проводив агресивну і ще й зовнішню політику. Окупація Ефіопії у 1936 році, захоплення Албанії в 1939 році, а також активна підтримка фашистського заколоту в Іспанії протягом 1936-1935 років. Під час військових дій італійські фашисти використовували заборонені види зброї. Із середини 1930-х років Італія стала на шлях активної співпраці із нацистською Німеччиною і почала готуватися до нового переподілу світу.
Ось така коротенька історія про фашизм в Італії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.